Брата Романа також.
Брати і сестри, вітаю всіх гостей, вітаю всіх своїх. І знаєте, найбільше чудо і те прекрасне, те, що ми з одної місцевості, з іншої, але ми всі разом, брати і сестри, тому що Господь нас зробив рідними. Давайте скажемо за це слава Богу. Як співали в останній пісні, о, яка ж неймовірна, завжди вірна Бог, любов твоя. Я сьогодні хочу з нами ділитись такою темою – навчитися ходити по воді. Дітки, навіть дорослі, ми будемо говорити про те, що хтось ходив по воді. Дуже цікаво буде. Глорія, Сара, хто там ще, Евочка, всі і всі дорослі. Уявіть, Ісус ходив по воді. І учень Ісуса Петро, він отак просто ішов по воді, по морю, так, крок за кроком ішов. І ми про це сьогодні будемо читати, роздумувати. Тому що це таке відбувалося, і з того візьмемо уроки. Ходити по воді для нас сьогодні це не означає буквально йти десь на море чи на річку і там ходити по ній. Ходити по воді, цей вираз біблійний, він увійшов в культуру і він означає, що ми можемо робити щось неможливе, таке, що перевищує людські можливості. І Бог дає нам для цього силу. Цей ходити по воді вислів присутній в багатьох піснях, в мистецтві. Ми знаємо пісні, де там співаємо «Господи, з тобою, я піду по водах, з тобою пройду крізь ці шторми». Ми розуміємо, і сьогодні ми будемо говорити, як же ж нам навчитися ходити по воді. Ми будемо цю проповідь так розділимо на дві частини. Першу частину безпосередньо прочитаємо і порозмірковуємо над тим, що описують євангелисти, і друга частина вже візьмемо з того уроки з цієї історії. Цю історію, як Ісус ходив по воді, описують три євангелиста – Марко, Матвій і Іван. І ми прочитаємо, я вибрав найкоротший опис в Івана. Івана, 6 розділ, 15 по 21 вірш. І давайте ми всі разом прослідкуємо за цим текстом біблійним Святого Письма, який для нас залишений, і вже далі будемо роздумувати, що ж доповняють інші євангелисти. І ось читаємо Івана 6,15. А Ісус, знаючи, що вони, тобто народ, мають намір прийти, взяти і проголосити його царем, відійшов знову сам на гору, а з настанням вечора його учні спустилися до моря, увійшли в човен і попливли на другий бік моря, до Капернаума. Уже стемніло, а Ісус ще не приходив до них. Море розхвилювалося, бо подув сильний вітер.
Коли вони пропливли десь 12, 25 чи 30 стадій, то побачили, що Ісус іде по морю і наближається до човна. І налякалися. Він каже їм: «Це я, не бійтеся». Вони хотіли взяти його до човна, а тим часом човен пристав до берега, куди вони прямували. Ось такий опис історії. Ці події відбувалися на околицях Галілейського моря. Ще називалось це море чи озеро. Да? Євреї так гордо називають це морем, хоча насправді це невелике озеро. Його називають, ще зустрічається Тиверіадське озеро, Генісарецьке озеро, озеро Кінерет. Це все про одне і те ж саме озеро. Воно знаходиться на південному заході Сирії, північному сході Ізраїлю. І бачите, як я так заскрінив сучасну карту, ось це от Ізраїль, ось такий от, умовно, такий трикутничок. І тут з окупацією також в них проблема. Оце штрих-пунктирем, це там Сирія окупувала, тут Палестина. В Ізраїлі також проблема з окупацією є. Але ми говоримо про озеро, яке ось тут знаходилось в Ізраїлі. Розташоване 212 метрів нижче рівня моря, глибина, ширина, найбільш відома назва як Галілейське море в Євангелії. І тепер от приступаємо до історії. Перед цією історією, як Ісус ходив по воді, описується у всіх євангелистах, що велике це чудо, яке Ісус звершив нагодування 5000 народу. Уявіть, ось це, що переживали учні, народ, Ісус. Він робить велике чудо. Декілька хлібів, декілька рибок і хлібів він нагодовує 5000 чоловіків. Це написано окрім жінок і дітей. Тобто там можна зорієнтувати, що, напевно, їх з тисяч 15 було, які були нагодовані. Уявіть оці емоції людей, вони переживають таке піднесення, таке чудо. Їли всі, скільки хотіли, таке весілля, така щедрість від Бога. І тут Ісус після цього чудесного перетворення, помноження хлібів, Він каже своїм учням сідати до човна і переплисти на інший бік моря, до Віфсаїди раніше його, а він попіклується, відпустить народ. Тобто він каже, от вони приблизно з точки А, каже, переплисти до Віфсаїди в точку Б. Відповідно, що далі відбувається? Учні з народом, побачивши чудо, почали говорити, що Ісус справжній пророк. Ну як же ж, тут така історія, тут такі події відбулися, ну як же ж це пропустити? Вони мріяли, от Месія наш, от наш цар. І вони починають з народом, напевно, учні, я так підозрюю, розкручувати цю тему, що ось момент, давайте ми Ісуса проголошимо нашим царем, давайте ми піднімемо, давайте ми це дамо розголос цьому, давайте ми слави дамо цій події. І Ісус Які його реакція на це? Ісус, побачивши, що вони мають намір проголосити його царем, відпускає народ, піднімається на гору, уникає цієї слави, піднімається на гору і там молиться на самоті. А народ там лишився. Народ лишився нижче і ще в цих емоціях чуда. Напевно, учні чекали, чекали, вже звечоріло, написано в євангелістах, стало темно, і учні спускаються з настанням вечора до моря, сідають в човен і пливуть на другий бік моря до Капернаума. Це Капернаум, якщо вернемося трошки вище, назад, Ісус сказав їм пливти до Віфсаїди, Капернаум десь тут приблизно знаходився. Капернаум – це їхня, по суті, домівка. Там, де жив Петро, там, де були покликані багато учнів. І учні, куди? От таке от трошки розчарування, трошки таке непорозуміння. Ісус не захотів шукати слави, і вони сідають в човен і пливуть не на місію, яку їх послав Христос, а пливуть додому. Стемніло, Ісус молиться на горі, а учні без Ісуса, пропливши близько 5 кілометрів, да, Іван каже, 25-30 стадій, це десь 5,5 кілометрів проплили. Озеро воно саме мало, тільки, пам'ятаєте, десь по ширині 12 кілометрів. Тобто вони опиняються на середині і настає в них сильний шторм. Дуже сильний шторм. Їх починає хитати хвилі, море, закидає водичка їхній човен. Вони дуже налякалися, каже Біблія. Вони намагалися якось вигребсти з цього, вони намагалися якось побороти цю стихію. І Ісус молиться. Учнів складна ситуація. Учні намагаються вистояти. Ісус все це бачить, як вони втомилися від веслування, бачить, як вони втомились протистояти цій бурі, вітрові. І Він, співчуваючи учням, бачачи це на відстані, Він у четвертій сторожі ночі, четверта сторожа – це з третьої по шоста ранку, тобто це саме такий період, коли хочеться найбільше спати, коли найскладніше для людського організму, а учні там, у цій бурі, Ісус вирушає в четвертій сторожі ночі, ідучи по морю. Уявіть, отак Ісус ішов по морю, ногами ступав по воді і не тонув. І написано, Він хотів їх минути. А учні, коли побачили крізь шторм, побачили, що хтось наближається до їх човна, от уявіть, вони гребуть, цей шторм, це складнощі, паніка, страшно. Бачать, що хтось наближається до човна, ідучи по морю, вони дуже злякалися. Дуже злякалися, і додає далі Євангелія, що в човні всі це побачили ось цю постать і жахнулися. І подумали, і говорили, що це привид, і почали кричати. Дорослі дядьки, учні Ісуса, почали кричати, так налякалися.
В ту мить Ісус каже: заспокойтеся, це я, не лякайтеся.
Слава Богу.
І далі Петро у відповідь, так якби проявляючи свою сміливість, каже: Господи, ну якщо це ти, можливо, він ще навіть не вірячи, таке колись Хома казав: Господи, доки не вкладу, не повірю. Петро каже: Господи, якщо це ти, то звели, щоб я пішов до тебе по воді. Ісус йому каже: йди. І Петро оце викарабкується з човна, стає на воду і також іде по воді. Іде по воді, але потім він почав дивитися на хвилі. А там хвилі великі були. Штормило цей човен, воно в море хвилювалося, почав дивитися на хвилі і почав тонути. Отак, по коліна, по пояс, і почав тонути. І геть майже, майже не потонув, і почав кричати Петро, правильно зробив, каже: Господи, врятуй мене. І Ісус в ту ж мить простягнув руку, схопив його за руку, витягнув і каже: маловірний, чого ж ти усумнився? І витягнув Петра, і учні, які були в човні, запросили їх в човен. І як тільки Ісус війшов в човен, сталося велике диво. Декілька див сталося. По-перше, хвилі затихли, море втихомирилось, вітер ущух. І знаєте, що ще трапилось таке дуже цікаве? Як тільки Ісус ступив в човен, то човен з середини озера, де в них був шторм, опинився зразу на березі, куди вони пливли, в Віфсаїду, отуди, в точку Тубе, пам'ятаєте, де Ісус посилав учнів? Миттю човен з середини озера опинився в пункті призначення. Ви тільки уявіть емоції учнів після пережитого цього дня. Нагодування народу, потім оцей шторм, біда, потім оцей Ісус прийшов, потім оце ходіння по воді і втихомирення. Ну, учні були в повному недорозумінні, що відбулося. Вони, вийшовши на берег, вони чи в човні поклонилися Ісусу, казали: Господи, ти справді Син Божий. І далі ми читаємо вже після історії, після цього, як він ходив по воді, вони вийшли на Генесарецьку землю, і там Ісус зробив дуже багато чудес. Люди дізналися, що вони припливли, збіглися, перенесли хворих багато. Ісус всіх зцілив. І була велика слава там, куди вони припливли. Ось така оповість нам дає Євангелія про цю подію. Що ж ми можемо навчитися з цієї історії? Історія відбулася з Ісусом, а нам же ж потрібно, читаючи цю історію, взяти для себе уроки. Я вірю, що Дух Святий нам дає кожному особисто уроки, коли ми роздумували над цією історією. Але те, що помітив я і хочу поділитися з вами, думки, уроки, те, чому ми можемо навчитися цієї історії. От перше, на що хочу звернути нашу увагу, це приклад смирення і молитовного життя Ісуса.
Приклад смирення. Пам'ятаєте, коли народ і учні хотіли прославити Ісуса, хотіли підняти, хотіли зробити відомим царем, Ісус не шукав цієї слави. Він, сказано, він навпаки уникнув, втік від цього. Втік і пішов молитись на гору. Ісус проявляв великий приклад, показав нам смирення. Да? Ми часто, ще нічого не роблячи, ми хочемо там про себе казати, ну, да я ж роблю, та ви що, та я то. А якщо щось робимо, то намагаємося вже показати багатьом це людям. А інколи показуємо навіть те, що там нема що показувати, там, що ми їмо, де ми там ходимо чи їздимо. От таке нам притаманно, але візьмемо приклад смирення з Ісуса, що Він там, де йому можна було показати мега велике, він робив мега велике чудо, він навіть там уникав того, щоб шукати якоїсь слави для себе. Він показував приклад смирення. І друге, він показував приклад молитовного життя. Фоном цього чуда, ходження по воді і далі великих чудес в Генесарецькому краї, фоном цих чудес була молитва. Я собі так можу допустити, що, можливо, без Ісусової молитви і таких чудес і не сталося би. Можемо так сказати. Чомусь Ісус, будучи Сином Божим, Він дуже багато часу проводив в молитвах. В нічних молитвах, ранкових, вечірніх, денних. Він дуже багато молився. І це для нас приклад, що нам, набагато слабкішим, немічнішим людям, точно треба взяти з цього приклад і розуміти цей принцип, механізм, що якщо ми молимося, якщо ми в молитовному житті стаємо сильнішими, маємо спілкування з Богом, маємо розмову з Богом, шукаємо, молимо в Нього, то <clears throat> результатом і відповіддю на ці молитви будуть чудеса в нашому житті. А ми хочемо всі мати ці чудеса. І давайте задумаємо, скільки часу ми присвячуємо молитві. Ми виходимо в це розбурхане море, яке оточує нас в цьому світі. А скільки часу ми приділяємо в молитві, щоб пройти по воді цього моря, яке нас оточує? Друге, що ми можемо взяти з цієї історії, Ісус бачить всі наші тяготи і спішить допомогти. Коли перевтома, коли штормлять обставини, коли вітер супротивний, коли здається, що все йде, з-під ніг все валиться, коли все хитається під ногами, коли нема на що опертися, коли немає вже надії, коли все навколо темно і холодно, Ісус бачить це. Він в цій історії, яку ми прочитали, він бачив, що учні замучились, веслуючи в цьому штормі. І він прийшов на допомогу учням в цій бурі. Він Петру, коли він потопав, він простягнув руку допомоги. І ми можемо бути на основі цього впевнені, що він і в нашу ситуацію, складну, нашу бурю, він знає, він бачить, він прийде і допоможе, він простягне руку.
Амінь.
Тільки нам потрібно розуміти один принцип, який я хочу далі третю думку сказати. Тільки нам потрібно в першу чергу покликати до Ісуса.
Амінь, амінь.
Покликати до Нього. Розумієте, я отак роздумував от про початок, як вони відпливли, вони хотіли, да, його підняти, не дочекались, відпливли. По-перше, чому вони його не дочекали, ну, якби, хоча Ісус перед тим казав, але вони не послухались того, але вони не дочекалися, попливли. І коли було їм важко, коли настав цей шторм, вони ж перед тим бачили великі чудеса, але вони чомусь не кликали Ісуса. Вони в цьому штормі гребли, веслували, намагалися, а до Ісуса не кликали. Ну, то можна ж було б на весь голос всі разом, так як вони кричали, злякавшись, кричати: «Ісус, допоможи нам! Ісус, Син Божий, Ти зробив чудо з хлібами, допоможи нам!» Чомусь вони цього не зробили. І схоже, що коли в цьому штормі вони пливли, то вони навіть не чекали Ісуса. Бо коли Ісус же ж так ніби натякаючи, вже йде повз них, чому ж ви, якби мене не кличете, вже йде повз них, вдає, що хоче пройти далі, а вони, бачачи це, ну було б нормально сказати: о, нарешті, Ісус, ми так молилися, ми так чекали, ми так кликали до Тебе, Ти йдеш, алілуя! Але ні. Вони налякались, вони кажуть, що за привид? Ще більш почали кричати зі страху. І знаєте, ця історія, оцей відрізок історії показує, що нам важливо не забувати в наших життєвих перешкодах, штормах, бурях в першу чергу кликати до Ісуса. Не налягати на весла, чи на ноги, чи не знаю, на ще якісь наші зусилля, а кликати до Ісуса в першу чергу, в першу чергу покликати. І Петро, напевно, уже усвідомивши це, коли потопав, він одразу прокричав, каже: «Господи, спаси мене». І сказано, в ту ж мить Ісус простягнув руку і допоміг, врятував його. І каже: маловірний, ну чого ж ти усумнився? Нам потрібно пам'ятати, що в першу чергу потрібно кликати Ісуса на допомогу. Тоді, коли здається, що все пропало, коли здається, що все йде з-під ніг, коли дуже складно, в першу чергу стань, зупинись, схили коліна в думках, але в першу чергу поклич до Ісуса.
Це важливо. Він прийде допомогти. Він допоміг учням, Він допоможе і тобі. Наступне, Ісус може все, йому підвладні всі обставини. Ми яскраво бачимо в цій історії, що ми сьогодні з Євангелії згадуємо, що Ісус може все. Абсолютно все. Абсолютно все. Він нагодував безліч народу, да, ми більше 10 тисяч народу тими декількома хлібами і рибками. Він бачив все на відстані, він був на горі, і він бачив, що відбувається з учнями. Він міг іти по воді. Він Петру наказав, і за його словом Петро пішов по воді. Вітер йому підкоряється, буря йому підкоряється, хвилі спиняються за його словом. Човен миттю опиняється в точці призначення. Потім зцілення в Генісарецькому краї. Це те все, що ми бачимо в цій такій описі історії одного дня, по суті. І я хочу сьогодні сказати, підбадьорити, що в нашому житті Ісус може робити також надзвичайні речі. Немає жодних сумнівів, немає жодних підстав навіть подумати, що Його сила зменшилась. Бо сказано, Ісус вчора, сьогодні і навіки той самий. Він сьогодні може робити це надзвичайно. Йому підвладні всі обставини. Навіть війна, яку ми, здається, не можемо контролювати. Навіть всякі речі, які здається, що ніхто їх не може вирішити. А Господь Бог може. Якщо ми будемо кликати Його, то Він дасть нам допомогу. Він дасть допомогу своєчасно. Звісно, Він не робить так, як ми, як нам заманеться, не завжди так робить. І не в той час, коли нам захочеться, не завжди так. Але Він дасть своєчасну допомогу. І в біблійній мові море часто уособлює такі богопротивні сили, світ, світське. І от в цьому морі, як я вже говорив, ми виходимо і пам'ятаємо, що Ісус в цьому морі життєвому, Він може абсолютно все. Абсолютно надзвичайні речі, якщо ми будемо з вірою приходити, Бог сильний допомогти. Останнє, на що хочу звернути увагу. Довіряючи Божому Слову, ми є здатні на неможливі для людей вчинки. І приклад Петра. Рівно ця історія показує, що рівно настільки, як ми довіряємо Богу, настільки ми є здатні на цілком неможливі з людської точки зору вчинки. І Петро, коли Ісус сказав йому «іди», і він довірився цьому слову, вийшов і пішов, він йшов по воді. Надзвичайне, неможливе для людини.
Він йшов по воді. І поки Петро не зводив своїх очей з Ісуса, не втрачав ось цієї довіри, надії на Ісуса, поки він ось так ішов, дивлячись на нього, він йшов по воді, він чинив неможливе. Але коли він свою увагу зосередив на хвилях, на морі, на небезпеках, на тому, що відбувається навколо, а не на Христі, він налякався і почав тонути. Цією історією Євангелія нас вчить, що Христос, Він може втихомирити будь-яку бурю в нашому житті, розсіяти будь-яку темряву ночі. І для цього нам тільки потрібно навчитися довіряти Богу. Навчитися визнавати те, що ми є слабкі без Христа, що ми є лякливі, що ми дуже потребуємо тої сильної руки, яку Ісус подав потопаючому Петру, що ми так само без Христа тонутимо не зможемо. Якщо ми будемо мати оце усвідомлення, що ми потребуємо врешті-решт того, щоб Ісус завжди був в човні нашого життя, щоб Він був з нами, якщо ми будемо мати оце усвідомлення, цю потребу, і будемо розуміти, що довіряючи Богу, що не зводячи погляду з Нього, ми тоді для людини Бог виливає свою силу, і ми здатні на надзвичайні речі. Бог буде виливати. Бог буде виливати свої чудеса, як було в цій події в учнів. І як ці учні, бачачи ці всі чудеса в своєму житті, поклонилися в кінці і сказали: ти дійсно Син Божий. Так само ми, бачачи ці чудеса, ми будемо просто казати: Боже, ну ти неймовірно великий, ну ти чудесний в моєму житті, ну ти так багато робиш. Ми будемо нести це свідоцтво іншим. І це буде велике благословення для нас і для оточення нашого. Я буду завершувати цю історію. <clears throat> Висновок нагадаю, тема «Навчитись ходити по воді». По воді цього світу бурхливого, який нас оточує. З Ісусом можливо пройти через ці бурхливі хвилі цього світу. І з цієї історії, як Ісус ішов по воді, ми для себе взяли ці приклади про те, що приклад смирення і молитовного життя Ісуса – це дуже потрібно для нас. Бути смиренними і приділяти часу для молитви. Ця молитва, це смирення буде породжувати Божі дії в нашому житті. Ісус бачить всі наші тяготи і спішить допомогти. Пам'ятаємо це. Навіть коли здається, що все, ніхто мене не бачить, Боже, чому ти мене покинув, що складно, найскладніше. Пам'ятайте, Бог бачить все, Він бачить в цій історії, Він бачить в твоєму житті. В першу чергу потрібно кликати до Ісуса. Пам'ятаймо це. Хай це буде для нас просто перший рецепт. Як щось заболіло, як щось трапилось, щось сталося, щось нам складно. Перший рецепт, хай це буде як рефлекс наш. Сказати: Господи, як в Петра було, врятуй, поможи. Це працює, тому що так вчить Біблія.
Ісусу підвладно всі обставини. Абсолютно всі. Абсолютно всі, Він все може. Пам'ятаємо це. І пам'ятаємо, що потрібно свій погляд не зводити з Ісуса, довіряти Йому, Його Слову. І церква дорога, зараз ми будемо мати молитву, да, про цю цікаву історію, яку для нас залишено в Євангелії. Щоб ми над нею ще пороздумували. Я вірю, що щось я наштовхнув те, що мені було, якби досліджуючи відкрито. Я вірю, що Дух Святий, Боже Слово, воно таке завжди, що воно працює з кожним індивідуально. І я вірю, що Дух Святий кожному з нас відкриває якісь тонкощі, якісь додаткові уроки, речі. І давайте ми в цій молитві Богу розкажемо, відкриємо своє серце і скажемо: Боже, ну я хочу з твоєї науки, з цієї історії євангельської взяти для себе уроки і в своєму житті більше молитися, більше довірятись Тобі, більше кликати Тебе і мати ці благословення в своєму житті. Давайте ми підведемося на ноги і звершимо цю молитву. Амінь.
Амінь.
Алілуя.
Благословляємо ім'я Твоє.
Дякую.